Вітаю, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять п'яте липня, вівторок. Вчора в нас було храмове свято рівноапостольної княгині Ольги. Я, як завжди, забув, щоб пофотографувати це дійство. Ну, вибачаюсь, щоб в інтернет скинути там, чи в Фейсбук. Владики не було, але було вісім священників, слава Богу. Були люди наші прихожани з різних церков, славили Господа. Дякуємо йому за все. І за храм, що Бог дав фінанси, зробити ремонт, красоту навести. От, і хочеться ще почитати про Єлисея. Я ще дві, два розділи прочитаю, дев'ятий і десятий, тому що бачу, що про нього пошти не пишеться. Пишеться про царів, про якісь дійства, але вони нам потрібні для нашого понімання Божого Слова, за наше розуміння, щоб ми відкидали все мирське, щоб ми відкидали все бісівське, так як було тоді. Чому боролися пророки, і Бог боровся, щоб все нечисте, все бісовське откидалося. І от ми будемо читати ще два розділа. Дев'ятий розділ. Господи, слава Тобі, хвала, благослови, Боже, всіх нас, Боже, відкривай Слово Твоє. Дійсно, щоб це було посіяно в наш дух, душу і тіло, Боже, і дало великий плод. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Дев'ятий розділ з першого вірша. Єлисей, пророк, покликав одного із синів пророчих і сказав йому: Опережи стегна твої і візьми цю посудину з елеєм у руку твою, і піди в Рамоф Галаадський. Другий вірш. Прийшовши туди, знайди там Іуя, сина Іосафата, сина Намесієвого, і підійди, і повели йому виступити із середовища братів своїх, і веди його в внутрішню кімнату, третій, і візьми посудину з елеєм, і вилий на голову його, і скажи: так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем.
Потім відчини двері і біжи, і не чекай. Четвертий вірш. І пішов отрок слуга пророка в Рамох Галаадський, п'ятий. І прийшов, і ось сидять воєначальники. І сказав: у мене слово до тебе, воєначальнику. І сказав Іуй: до кого ж з усіх нас? І сказав він: до тебе, воєначальнику. Шостий вірш. І встав він, і підійшов, і відійшов у дім. І отрок вилив елей на голову його, і сказав йому: так говорить Господь Бог Ізраїлю, помазую тебе на царя над народом Господнім, над Ізраїлем. Сьомий. І ти знищиш дім Ахава, господаря твого, щоб мені помститися за кров рабів моїх пророків і за кров усіх рабів Господніх, які встали, впали від руки Ієзавелі. Пам'ятаєте, да? Що Єзавель лякала Ілью, що Ілля передав служіння Єлисею. І загине весь дім Ахава, і знищу Ахава, хто мочиться до стіни, і ув'язне, і в'язненого, хто залишиться в Ізраїлі. І зроблю дім Ахава, як дім Ієровоама, сина Нам... Наваз... Наватового, і як дім Васи, сина Ахеїного. Десятий вірш. Єзавель же з'їдять пси на полі Ізраїльському, і ніхто не поховає її. І відчинив, і відчинив двері і втік. Одинадцятий. Розумієте, що колдовство, чим ці люди займались, пророки Ваала, це, можна сказати, колдуни. От, і цар потакав їм, і Єзавель, цариця, теж потакала їм. А це, ну, якби вражда була між Богом і сатаною. От, і Богу треба було знищити це все. І як, як можна їх знищити, як не знищити сперва царів, царя і царицю. І от помазується цього Іуя на царя, і він должен знищити їх. Розумієте, Бог так сказав. От.
І ми знаємо, да, що Ізавель що творила, і чоловік її що творив. І відчинив двері і втік, одинадцятий вірш. І вийшов Іуй до слуг господаря свого і сказав йому: чи з миром, навіщо приходив цей несамовитий до тебе? І сказав їм: ви знаєте, що людину, і що він говорить. А ви знаєте цю людину, і що він говорить? дванадцятий. І сказали: неправда, скажи нам. І сказав він: те й те він сказав мені, говорячи, так говорить Господь, помазую тебе на царя над Ізраїлем. дванадцятий вірш. Чи тринадцятий. І поспішили вони, і взяли кожен одяг свій, і підстелили йому на самих сходинах, і засурмили трубою, і сказали: царем став Іуй. Бога бояться, розумієте, вже як не людина сказала, а Бог, що помазан, ну, помазання вилите було. Ну, в нас такого не було, в нас не було на Україні царів. Це в Росії були царі. От, і там вже було таїнство восьме, да, помазання на царя. Чи як, чи, чи рукоположення на царя, я й не знаю, як його назвати. Тому що взагалі в нас сім таїнств. От, сьоме рукоположення, хіротонія, тобто єпіскопи рукополагають священників і діаконів. А восьме таїнство Москва придумала для рукоположення на царів. Ну, а ви знаєте, що в нас царів не було на нашій землі, були князі, а потім, як же їх називали, гетьмани. От, а царів не було. Тобто їх вибирали, не, не годиться, зняли. Мог гетьман був три місяці, саме, ну, саме менше, може й місяць. Його знімали, якщо він не годився. чотирнадцятий вірш. І встав Іуй, син Іосафата, сина Немесієвого, проти Іорама. Іорам же знаходився з усіма ізраїльтянами в Рамофі, Галаадському, на сторожі проти Азаїла, царя сирійського. п'ятнадцятий. Втім, сам цар Іорама повернувся, щоб лікуватися в Ізраїлі від ран, які заподіли йому сиріяни, коли він воював з Азаїлом, царем сирійським. І сказав Іуй: якщо ви згодні зі мною, то нехай ніхто не виходить з міста, щоб іти подати звістку в Ізраїлі. шістнадцятий. І сів Іуй на коня, на коня і поїхав у Ізраїль, де лежав Іорам, цар ізраїльський. Лікувався Для лікування ран, які заподіли йому сиріяни в Рамофі, коли він воював з Азаїлом, царем сирійським. Ну, повторяється це слово. Надо читати його. Сильним і могутнім. І, і куди Охозія, цар юдейський, прийшов відвідати Іорама? сімнадцятий. На межі, на межі в Ізраїлі стояв сторож, і побачив він полчище Іуєве, коли вони, воно йшло, і сказав: полчище бачу я. Ну, ми читали, що він сів на коня, не казали за полчище. Це, може, Бог уже йому показує, що вроді полчище їде. Бо ми читали, що він сам на коня сів. І сказав Іорам: візьми вершника і пошли назустріч їм, і нехай скаже, чи з миром. вісімнадцятий. І виїхав вершник на коні назустріч йому і сказав: так говорить цар, чи з миром? І сказав Іуй: що тобі до миру? Їдь за мною. І доніс сторож і сказав: доїхав до них, але не повертається. дев'ятнадцятий. І послали іншого вершника, і він приїхав до них і сказав: так говорить цар, чи з миром? І сказав Іуй: що тобі до миру? Їдь за мною. двадцятий вірш. І доніс сторож, сказавши, доїхав до них і не повертається, а хода начебто Іуя, сина Намесієвого, тому що він їде стрімко. І двадцять перший. І сказав Іорам: запрягай. І запрягли колісницю його, і виступив Іорам, цар Ізраїльський, і Охозія, цар Юдейський, кожен на колісниці своїй. І виступили назустріч Іую, і зустрілися з ним на полі Науфея, ізраїльтянина. двадцять другий. І коли побачив Іорам Іуя, то сказав: чи з миром, Іуй? І сказав він: який мир при любодійстві Ієзавелі, матері твоєї, і при багатьох волхуваннях її. Ну, колдовство, що я вам казав. двадцять третій. І повернув Іорам руки свої і побіг, і сказав Охозії: зрада, Охозії. двадцять четвертий. А Іуй натягнув лук рукою своєю і вразив Іорама між плечима його, і пройшла стріла через серце його, і упав він на колісниці своїй. двадцять п'ятий. І сказав Іуй Бедекару, сановнику своєму: візьми, кинь його на ділянку поля Навуфея, ізраїльтянина.
Бо згадай, як ми з тобою їхали удвох позаду Ахава, батька його, і як Господь прорік на нього таке пророцтво. двадцять шостий. Істинно, кров Навуфея і кров синів його бачив я вчора, говорить Господь, і помщусь тобі на цьому полі. Отже, візьми, кинь його на полі, за словом Господнім. Розумієте, що все виконується за словом Господнім. Слава Богу. двадцять сім. Охозія, цар юдейський, побачивши це, побіг по дорозі додому, що в саду, і погнався за ним Іуй, і сказав: і його бийте на колісниці. Це було на висоті гур, що при Іелимі, і побіг він у Меди... Мегетон, і помер там. двадцять восьмий вірш. І відвезли його раби його в Єрусалим, і поховали його в гробниці його з батьками його у місті Давидовому. Розумієте, ще було розрізнення: ізраїльський цар і іудейський цар. Ну, ми, ми повинні знати, що від Іуди, від коліна Іуди пішов Ісус Христос. І оце воно все там крутиться вокруг цих двох царств: ізраїльське і іудейське. В одинадцятий рік Йорама, сина Ахавого, став царем Охозія з Юдеї. тридцятий. І прибув Іуй у Ізраїль. І Єзавель же, одержавши звістку, нарум'янила обличчя своє і прикрасила голову свою, і дивилася в вікно. Тобто <laughs> накрасила губи. двадцять перший, тридцять перший вірш. Коли Іуй війшов у ворота, вона сказала: чи мир, чи мир Замрі, убивці володаря свого? тридцять другий. І відповів, і від, підняв він лице своє до вікна і сказав: хто зі мною, хто? І виглянули до нього два, три євнуха. Два, три євнуха. тридцять третій. І сказав він: викиньте її. І викинули її, і бризнула кров її на стіну і на коней, і розтоптали її. тридцять четвертий. І прийшов Іуй, і їв, і пив, і сказав: знайдіть цю прокляту і поховайте її, оскільки царська дочка вона. Розумієте, яка була сила в неї, яка була колдовство, всі їй підчинялись, царю підчинялись. І тут по волі Божому так все вийшло. Да? Так легко він застрелив царя. Це, виходить, сина цієї Єзавелі.
І маму скинули, її ж поплічники, її євнухи, які. Тобто Бог може так само і Путіна кидануть. Тільки нам треба молитися за це, слава Богу. тридцять п'ятий. І пішли ховати її, і не знайшли від неї нічого, крім черепа і ніг, і кісток рук. тридцять шостий. І повернулися, і донесли йому, і сказав він: таке було слово Господа, яке він прорік через раба свого Іллю, Фестив'янина, сказавши: на полі Ізраїльському з'їдять пси тіло Ізавелі. Ну і так вийшло, да, що з'їли. Бог що сказав, все буде робитися. Даже собаки його слухали, бачите? тридцять сьомий. І буде труп Єзавелі на дільниці ізраїльській, як гній на полі, так що ніхто не скаже, це Єзавель. Розумієте, дух Єзавелі сильно діє в Україні. Це розбрат, колдовство, це розбрат, браття і сестри. Християнська держава наша православна, католиків багато, греко-католиків, протестантів, дуже багато віруючих людей. Але все одно між нами дух Ізавелі. Розділяй властвуй. Ті багаті, ті гребуть гроші. Розумієте, цей дух дуже, корупція, це все зв'язано. Нам тільки треба молитися. Нам не треба осуждати, нам не треба просто довіритися Богу і молитися, щоб Бог навів порядок. І ми читаємо, як Він легко наводить порядок, але це все треба, щоб була воля Божа. Він не може зробити ніякої волі, якщо ми судимо. Він суддя, не ми. Ми просто вінтики в цьому тілі Христовому, як би сказати, члени. І нам треба усилено молитися, щоб дійсно Бог допоміг, щоб дійсно Бог розрушив цей дух корупції, дух колдовства, дух Єзавелі, розбрат, розумієте? І я пам'ятаю, можливо, хто такий, як я, можливо, хто старший, були в нас такі, ще я маленький був, билися вулиця на вулицю, село на село, район на район. Розумієте? Це все було зроблено комуністами, щоб ми були, щоб ми враждували, щоб, бо в об'єднанні наша сила. Так само в об'єднанні наша сила щас, коли йде війна. Якщо ми об'єднаємося, візьмемо всю силу на війну, Бог нам допоможе. Розумієте?
Господи, слава Тобі, хвала, благослови, Боже, розруш, убери цей дух Єзавелі, дух корупції, всякий дух розбрата, який мучить нашу Україну, допоможи нам з'єднатися, сплотитися, Боже. Дійсно працювати усім на перемогу, Боже. Хто може молитися, молися, хто може жертвувати, жертвуй, хто може допомагати, допомагай. Хто може воювати, воюй, Боже, допоможи нашій Україні. Прослався через неї, Господь. Просим за воїнів наших, укріпи їх, Боже, захисти, покрий покровом крил Твоїх, Боже. Також зціли всіх воїнів, які поранені, Боже, заживи їхні рани. Господи, звільни всіх, хто в полоні, Боже, дійсно, утіш їх там, Боже. Утіш наших всіх вдов і сирот, Боже, які, в яких рідні загинули, Боже. Дійсно, утіш нашу Україну. Допоможи, Боже, нам виграти цю війну. Тобі вся слава належить, Тобі вся честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. До зустрічі, браття і сестри.